Художнє натхнення – річ непередбачувана. Іноді його витоком може стати предмет, який кожного дня оточує нас у житті і який ми, не замислюючись, просто викидаємо.
Програма «Арт сити» продовжує відкривати нові імена українських художників. Цього разу у нашу рубрику «Обличчя мистецтва» потрапила ось ця молода талановита художниця Марина Талютто. Випускниця Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, учасниця стипендіальної програми міністра культури, з 2008 року член молодіжної організації художників України. У Малій галереї мистецького арсеналу в Києві Марина представила неординарний проект під назвою «Книга чеків», яким вона продовжує свою лінію споживчого фетишизму.
Марина, ну, выставка необычная, скажем, это инсталляции, но на тему для нашего зрителя, наверное, еще неизвестную. Расскажите о концепции, почему именно чеки?
Я считаю, что это аналог, фиксатор нашей реальности. Так как мы все хотим что-то покупать, мы желаем что-то покупать каждый день, там машины, там одежду, украшения или что-либо. И мы живем ради этих желаний.
Мистецтво 21-го сторіччя – це суцільна несподіванка. Художники нової ери звертаються до найскладніших тем, але дуже часто використовують для втілення своїх мистецьких задумів абсолютно прості речі. Наша героїня щиро здивувала Арт-Сіті своїми творами та глибиною художньої ідеї.
Я считаю, что это символ повседневности. И так как каждый человек покупает каждый день что-либо, он имеет эту бумажку, бумажку-чек.
Ну, какое отношение чек имеет к искусству?
Я считаю, что в любой повседневной вещи, даже, казалось бы, которой мы не обращаем внимания, есть эстетика. И не обязательно придумывать какой-то сложный сюжет для того, чтобы сделать это предметом искусства.
У пошуках прекрасного Марина риється у власній сумочці. Представлені нею алюмінієві об'єкти імітують розкидані на підлозі товарні чеки. Ми зберігаємо чек як посвідчення власного падіння. Саме слово «чек» так буквально й перекладається «перевірка». Це своєрідний демотиватор, згадка про включеність в тотальну гру придбання абсолютно непотрібних речей, придбання фікцій. Ми платимо за своє бажання бути багатими, красивими, здоровими. Система споживання робить нас перманентно нещасливими людьми.
А следующие проекты какие-то интересные, расскажите.
Следующий проект это будет на базе задачки в современном искусстве, как искусство заходит в тупик, и для решения дальнейшего его развития я буду делать инсталляцию в виде задачки.
Ну що ж, чекаємо з нетерпінням нових проєктів. А Арт-Сіті і надалі відкриватиме цікаві імена художників нової генерації. Не пропустіть!